В ту святу ніч Різдво Христа звістило нам волю Отця, в біднім хліву спить немовля, прийде пора, путь Голгофський. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва, у цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Ісус Господь з неба зійшов, серед людей оселю знайшов, щоби сльозу втерти з очей, взяти вину на себе всіх людей. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва, у цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Тисячі літ дивна зоря ясно горить, славить Творця, тож до Христа, друже, спіши, серце своє йому неси, у цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва, нехай славу підносять уста за прихід дивний Ісуса Христа, воля й мир всім прийшла.